Спочатку вони показують ідеальні стосунки в соціальних мережах, а потім зі скандалами ділять майно.
Хто з зірок не зміг гідно закінчити стосунки з колишніми? Хто досі судиться через будинки, а хто віддав все тій, кого любив, аби вона була щасливою?
Ой, не знаю. Дивіться наш сюжет, у якому знайдете відповіді на усі ці і не лише питання.
Романтична історія кохання Наді Дорофєєвої та Володимира Дантеса давно в минулому. Кожен, так би мовити, після розлучення будує своє життя. Але як щодо побудованого і спільно нажитого за роки шлюбу? Бо якщо колишніх друзів пара між собою поділила легко, то що з майном? Не так давно Дорофєєву помітили у Київському центрі надання адміністративних послуг. Але на фото Надя не розписується з новим обранцем Мішою Кацуріним, як подумали більшість шанувальників, а виписується з будинку, де жила з Дантесом.
Я не знаю, ніхто з нас, напевно, не захотів би залишатися в цьому будинку. Просто, ну, е, хоче хтось купити наш будинок, до речі.
Цей розкішний двоповерховий будинок на Київщині з басейном і садочком, виконаний у світлих тонах та з натуральних матеріалів, Дантес в одному з інтерв'ю заявив, що лишає Наді.
Я переїхав в квартиру, я зняв квартиру. Я казав, я готовий, типу, залишити, ну, хочеш, забирай будинок. Надя каже, та мені потрібні ці геройські твої вчинки, блін, ми будували його разом і наче будемо, наче будемо ділити його теж разом.
Що, власне, пара і зробила, тож будинок, каже співачка, вже продали. Кошти розділили цивілізовано і без жодних чвар, на відміну від наступного колишнього подружжя. Володимир Остапчук разом зі своєю новою молодою дружиною Катериною мало не щодня хизується ремонтними роботами у заміському будинку ведучого. Дівчина активно займається переплануванням, обирає меблі, деталі інтер'єру та інше.
Оцю стінку треба знести. Навіщо дітям окрема ванна? У батьків має бути велика. Нехай на перший поверх ходять.
Але тільки є одне але. Дім в елітному котеджному містечку на Київщині, де почала хазяйнувати молода господиня, і досі частково належить екс-дружині Остапчука Христині, про що вона гостро й нагадала молодятам, назвавши це крадіжкою її дому.
Перш ніж планувати зносити стіни в нашому з Володимиром спільному будинку, який ми будували в шлюбі і ще не поділили, бажано зі мною це питання вирішити. Викупіть мою частину, наприклад, а потім зносьте, що бажаєте, будуйте і живіть, бо якось це зовсім негарно виходить красти.
За словами Христини, вона пропонує колишньому мирний шлях виплатити їй її частку. Та, схоже, справа таки дійде до суду.
Суд – це бруд і негатив. Та я розумію, що поки я хочу по закону, чесно і як домовлялися, хтось хоче все собі. Якщо в мене будуть красти моє, я мовчати не буду. Тоді всі разом повертатимемо мені моє. І плюс дівчаткам буде урок, як не бути такими дурними, як я. Одразу встановлювати собі все по половині в шлюбному договорі. Вірити – ок, але бачити – не всі порядні.
Тож, перш ніж облаштовувати нове сімейне гніздечко, Володимирові ще доведеться поборотися за нього з попередньою його господаркою, а Каті трохи пригальмувати з вибором дизайнерських меблів. А ось розподіл майна з колишньою третьою дружиною Віктора Павліка Ларисою Созаєвою на довгі роки перетворився у справжню майнову війну. Все почалося з того, що співак після розлучення вирішив продати чотирикімнатну квартиру, яку придбав колись дружині. Лариса ж у свою чергу голосно й на всю країну заявила: Павлік виганяє її на вулицю. На захист співака вступила вже його нова дружина Катерина Реп'яхова і, так би мовити, прояснила ситуацію. Ніхто нікого не виганяє, квартира й досі у кредиті. Сплачувати дорого, гроші віддадуть Ларисі.
Віктор всі ці роки виплачує божевільний кредит, який він взяв на вісімнадцять років. Він вже п'ятсот тисяч доларів виплатив, при тому, що квартира коштує двісті тисяч. І ще йому потрібно виплатити двісті тисяч, якщо він буде продовжувати виплачувати.
Судитися і скандалити за майно екс-дружині, за словами Каті, було вигідно, адже її життя у чотирикімнатній квартирі буквально проспонсороване.
Віктор Франкович їй там гроші висилав, ну це таке діло. Але вже більше року я сама особисто плачу їй комуналку за її квартиру. Зрозуміло, що з наших сімейних грошей. Вона не хоче все вирішувати мирним шляхом. Вона побажала Віктору Франковичу жити все життя на орендованих квартирах. Звичайно, в неї радіє душа, коли гроші йдуть з нашої родини.
Тож бадьора й молода Катя, яка кожну копійчину чоловіка тепер намагається зберегти у своїй родині, взяла справу у свої руки і торік таки довела її до кінця.
Вона каже, що мене виселяють з квартири. Та без проблем можеш взяти цю квартиру собі, тільки якщо у тебе є можливість її утримувати. Чому ми повинні утримувати її далі все життя? Я хочу захищати права і інтереси своєї сім'ї. Ми їй запропонували, що ми знаходимо покупців та закриваємо цей кредит. Там залишається сума, ми ще додаємо свої тридцять тисяч доларів та віддаємо сто тисяч доларів.
Від розлучення і подальшого тяжкого розподілу майна не застрахований ніхто. Але наші зірки, які пройшли через це, радять: довіряти одне одному треба, але обумовити всі деталі, у разі якщо шлюбу прийде кінець, теж варто, аби зберегти і час, і нерви, і мир навіть між колишніми.